Привіт, народи України! Звітую за заповнення літопису на двадцять дев'яте десяте двадцять третє. За минулий тиждень зарахувалося п'ять людей. І зараз вже літопис з кількістю людей набуває такий вид. Дивіться, все, наш літопис. Для того, щоб на нього попасти, всім треба набрати пошукачі A R C H точка U A. Це скорочено архіви. Дивіться далі. Це карта, і вже можна бачити людей, які зарахувалися на літопису. триста гривень платиться за обробку інформації і за зберігання вашої інформації. То дивіться, наприклад, що є хлопець, є в нього посилання на його бізнес, ви зайшли. Бачите, якщо він якийсь підприємець веде якусь діяльність, то можна підтримувати цю людину. Все, є наш козак Забабаха. Забабаха. Так, ось є наша, наші однодумці. Це Гуляй вітер, це воля громада козацтва. Подивилися. От воно переключається. Так можна подивитися на їхній YouTube виступи і так далі. По Забабахі я трошки вам не, не, до, не допоказав. Ось є той же Забабаха. Це людина, яка проходила на чайці досить багато часу. Ось його відео, можете подивитися і подивитися на шлях, яку, який пройшла ця людина. О, дуже поважний, яку знає пів Європи. Поїхали далі. І так, головна. Можна подивитися це через зали тренування, зайти, і ми бачимо вже людей, які є, наприклад, ось Одеса. Ми зайшли, подивилися на їхні кабінети. На кожну людину відкривається свій кабінет, де можна побачити свідоцтво за народження, заяву, але я вже заяву спростував, автоматично людина становиться, яка сюди тут <clears throat> заходить в архів, вона становиться е, учасником об'єднання «Взаємодія». Взаємодія існує з дев'яносто дев'ятого року, цей портал існує з, з дві тисячі восьмого року. І я цей літопис мав вести по спортивним організаціям взагалі по Україні. Але керівникам цих організацій ці можливості були не потрібні. Тому ми зробили літопис українського народу, архів людей і власників. Ось наші вимоги до яких ви приєднуєтесь автоматично, коли вступаєте у взаємодію. Ось наші статті з Конституції, на які ми посилаємося. Тобто це не Майдан, це не революція, це еволюція. І працюємо по формулі: ми ставимо мету вільну Україну заможну, є порядок, дисципліна, результат. Чи мета слова, тобто ми домовились, діємо раді результата. Тобто, якщо нема результата під діями, чи дії пусті, нам треба разом самоорганізуватися і взаємодіяти для досягнення своїх цілей. Далі, ось ще це є мій телефон, є номер картки, це картка організації, це реквізити в валюті, це реквізити в євро, це в гривні. Так, далі, як реєструватися, що треба зробити? Ось написана інструкція, все проходить через мене. Я реєструю, я реєструю людей особисто. Так, переключаюся на себе. Тому, народ, ми тільки тоді досягнемо щось, коли ми зможемо домовитись один з одним. І олігархи договорились, домовились і переписали цю країну на себе. Це є можливість зібрати віче, зібрати референдум, далі інструмент, і переписати країну на себе мирним шляхом. Це не революція, це еволюція українців. І тому йде війна, що ми допустили до цього. І Бог нам каже, що єднайтесь, тому що нас тут не стане. Йде зачистка території. Ще раз кажу, чекаю на дзвінки, самоорганізовуємося, взаємодіємо і працюємо через літопис легально, без ніяких скандалів, розшатування ситуації, бо в нас є війна і нам треба триматися разом. Чекаю на дзвінки.